Обухів – місто за 45 кілометрів від столиці. За свою велич отримало у нагороду від Зеленського статус «Культурна столиця Європи». А земля тут ну просто на вагу золота. І саме навколо неї не вщухають гостросюжетні події, які вже набувають елементів бойовика. І навіть поліції важко приборкати, так би мовити, весь цей двіж.
По-перше, хвилинку уваги! Заспокоїлись! По-друге, в течение півгодини буде вирішено ваше питання. Відійдіть, будь ласка, всі від транспорту. Всі! І ніхто нікуди не їде.
Але нікому досі не вдавалось вирішити питання цих людей. Розколом у громаді стали ці паї. Масштаби вражають – тисячі гектарів. Вже майже 10 років ні громада, ні представники влади не можуть поділити землю. З 2016 року відкрито кримінальне провадження, яке досі в процесі розслідування. Просто подивіться на кількість судових ухвал. Їх десятки. Причому ледь не кожну другу з них то коригують, то скасовують. Тож, що відбувається з землями в Обухові і хто насправді спричинив цей заколот?
І за ним зразу інша маршрутка. І другий спринтер. А, два спринтера. Чи навіть три.
Це ж три маршрутки.
Три автобуса. Це їхні три автобуси.
За паї вам платять?
Платять.
О!
Ми заробили.
Получається, ви продажні.
А вам дурняка дали,
А ми кажемо, що ви нечесно їх отримали.
А що ти на?
Історія закрутилась навколо колишнього радгоспу комбінату. З 1999 року він вирощував зернові культури на ось цих землях. У 2006 році комбінат перетворили на відкрите акціонерне товариство і 100% акцій передали співробітникам підприємства. З 2011 року кінцевим бенефіціаром став Юрій Бондарчук, а радгосп перетворився на ПРАТ Обухівське. Тож всі ці землі за правом користування перейшли до правонаступника – до ПРАТу.
Дивіться, вона була державна, відповідно до закону, зараз комунальна, тому що зараз державу позбавили більшості державних земель, і ми й зареєстрували в реєстрі речових прав за Обухівською територіальною громадою право власності.
А право постійного користування, яке не скасоване і яке не має сроку, воно знаходиться в приватного акціонерного товариства «Обухівське».
Як нам пояснили, процес розпаювання має проводити землекористувач, тобто ПрАТ Обухівське.
Має проводити процес приватизації і розпаювання землекористувач. Землекористувач офіційний – це приватне акціонерне товариство «Обухівське». Іншого немає. Коли фабрикували, фальсифікували ці всі речі, ці проекти і все інше, то від імені нашого підприємства просто розписувалися сторонні люди, які не мають жодного відношення. Ну, отак починалась просто ця рейдерська схема.
Всі ці люди, які регулярно їздять на акції під стіни різних органів влади, отримали землю саме завдяки Розі Л, як нам пояснюють у ПрАТ Обухівське. Частина людей, не дочекавшись затвердженого проєкту та розпаювання, хотіла пошвидше вже отримати землю, що цілком логічно на наш погляд. І тут з'явилась Роза Л, яка пообіцяла, що все зробить і з усім допоможе. Але чи було це законно і чи реально люди отримали свою землю? Про це трохи згодом. Саме так ми помітили натовп бабусь та дідусів навпроти Київської обласної державної адміністрації. Так само організовано бабусі та дідусі чекали на зупинці, поки за ними приїде автобус. Після чого автобуси, переповнені старенькими, приїхали до Міністерства внутрішніх справ. На цьому заході засвітився й відомий блогер. Ой, перепрошую, не блогер, депутат Васильківської міської ради. Та не такий вже й відомий – Володимир Євменов.
Надіємося, що сьогодні все-таки до нас вже вийде хтось, не хтось, а нам потрібно, щоб вийшов до нас саме міністр Клименко. Ми чекаємо дуже, що він до нас вийде.
Бабусям принесли плакати. Євменов записав ще один відосик у TikTok. А ось ця жінка ніби тінь ходила навколо, час від часу розмовляючи по телефону. Тож нам стало цікаво, а хто ж так організовано керує цим натовпом? Хто дає їм автобуси, плакати? Чому це раптом блогер Євменов цим зацікавився? Та що ж це таке? Не блогер, депутат Євменов цим зацікавився. Хоча конфлікт триває вже далеко не перший рік, тільки у 2025 році пан Євменов вирішив занепокоїтись обухівськими паями. До речі, за деякими даними, такі акції коштують кругленьку суму.
Вся ця акція, яка зараз протягом 2 тижнів відбувається, коштує 10 тисяч доларів.
Отже, ми поспілкувались безпосередньо з працівниками ПРАТ «Обухівське», проти якого виступає громада. Вони повідомили, що збирались проводити розпаювання, підготували проєкт, визначили список працівників та підписали з ними попередній договір. Згідно нього, після отримання землі люди мали віддати її в оренду ПРАТу. І от, власне, десь в цьому моменті стався збій.
Склали списки, все підготовились до зборів, провели збори. Після зборів розпочали виготовлення проекту. Виготовився проект цей, але для того, щоб розпаювати землю, потрібно проект було согласувати з усіма інстанціями. Здали ми цей проект уже повністю з погодженнями у Держкомзем. Тільки залишилося затвердити Держкомзему у районі. Через время підходимо у цей Держкомзем. Ваш проект забрала на вимогу прокуратура 127, номер 127. Я кажу, як? На основі чого? Що там не так? Ну, це прокуратуру. Я ходила в прокуратуру багато разів, і ми їздили з людьми у прокуратуру, що дайте, от, візьміть копію проекту, а дайте цей, щоб людям розпайовувати землю. Але, мабуть, якісь там були сили такі, що хотілося земельки їм.
Як повідомляє працівниця ПРАТу, цей проєкт просто зник. Натомість з'явилась ініціативна група, яка почала активно виступати за отримання землі. При цьому, за словами Ольги, дуже маленька частина цієї групи була працівниками Обухівського.
І так ми цей проект і по сей день не бачимо. Але появився новий проект, в якому на пів гектара менше стало землі на кожного пайовика. Почали Прип'ять, знайшлася ініціативна група, яка складалася, там одна тільки працівниця була, а то всі не причетні були до пайової землі, до нашої, да, зовсім посторонні люди. І почали оце колотнечу.
Ми поспілкувалися з однією з найактивніших бабусь так званої ініціативної групи, які виступають проти розпаювання від ПРАТ «Обухівське». Це Валентина Нагленко. Як повідомляє жінка, її чоловік та син отримали паї як співробітники акціонерного товариства. Зараз вона здає ці паї в оренду не Обухівському, а фірмі під назвою «Роза Л». В принципі, вся ця ініціативна група здає в оренду саме Розі Л. І перш ніж перейти до питання, чому здають в оренду саме їм, чому не виконали умови попереднього договору та й взагалі чи отримали ці люди насправді землю, поговоримо про те, а хто ж стоїть за підприємством з квітковою назвою.
Можемо під'їхати до вас на ваше підприємство в Розалії.
Мене нема на місці.
А можливо, Ага, а можливо, директор є.
Я зараз відрядження.
За директора не можу нічого сказати, був в Києві. Зараз не знаю, чи він на місці, чи ні.
Чоловік, з яким ми спілкувались, це Моїсеєнко Тарас Олександрович, депутат Узинської міської територіальної громади та за сумісництвом засновник тієї самої Рози Л. Його батько добре відомий в Узині бізнесмен, оскільки є власником Узинського цукрового комбінату, про який з 2018 року місцеві заявляли як про екологічно небезпечний.
Сморід в Узині. Громадськість вимагає закрити цукровий комбінат.
Ви мелите? Чим я отруїв людину? Чого ви бездоказательно говорите, що я отруїв людей?
Що цікаво, його син з 2019 року став депутатом місцевої ради. І саме його син світиться засновником у Розі Л. Але це так, маленький відступ, щоб ви розуміли контекст. Повертаємось до основної історії. Отже, ми запитали одну з найбільших противниць ПрАТ «Обухівське», чому вони обрали саме Розу Л як свого орендаря.
Підійшла Пасха. Перед Пасхою мені дзвонять. Обдзвоніть пайовиків, ми привеземо по пасочки, привеземо ковбаску, пляшечку вина людям. Всіх пайовиків цінять. Треба, я ж кажу, наймає, платить за маршрутку, піддержує нас, як тільки може. Нащо мені нужен Бондарчук, який мене обдурив, майнових не заплатив. І вони нас піддержують, вони й адвоката нам найняли.
Вся проблема в тому, що всі віддані Розі Л люди не факт, що мають реальні документи, адже все вказує на те, що нормально розпаювання так і не відбулось. Незрозуміло, чи є затверджений остаточний проєкт. Хоча й пані Нагленко точно нас переконувала, що з документами на землю у неї та інших все ок. Але ми помітили дуже дивну ситуацію, яка ставить під сумнів достовірність цієї інформації. Зокрема, зовсім нещодавно ми стали свідками однієї з сутичок на цих полях. ПрАТ «Обухівське» засіяло 25 гектарів кукурудзи, але 16 травня невідомі особи знищили цей посів. За 2 тижні трактор, найімовірніше Рози Л, знову приїхав на поле. І саме тут зустрілись всі три сторони: директор ПрАТ «Обухівське» Бондарчук, люди, які претендують на землю і нібито отримали її та здали в оренду Розі Л, та директор самої Рози Л Володимир Бабенко, який так і не вийшов до нас на зв'язок. Ми намагались з ним поспілкуватись тут, однак тільки-но ми до нього підходили, він починав кудись їхати.
Володимир Петрович?
Ні.
А ви не Бабенко Володимир Петрович.
Звісно.
Руденко. Дивіться, як реагує на спілкування.
З того, що ми тут побачили, представники ПрАТ Обухівське намагались конструктивно поговорити з громадою. Але в таких умовах це було зробити надзвичайно важко та, відверто кажучи, невдало. Така вже психологія натовпу.
Тому ви попередній договор підписували?
Підписував.
Підписували.
Да.
Потім порушили його, пішли в Розу?
Да.
Да. Ви порушили, ви вважаєте, ви правильно зробили?
А що було робити?
А що робити, як там платять, а ви не платите?
Ну, якщо дивіться, ми платили, почекайте, ми по договору, ми по попередньому договору, ви ж отримали кошти по попередньому договору.
Я не бачив.
З 96-го року була розпайовка, ніхто нічого
Ви по попередньому договору отримали гроші, отримали по попередньому?
Нічого я ні рубля не получав.
не робив у совхозі.
Окрім того, юристка Обухівського, яка була на місці, повідомляє, що більшість людей, які претендують на паї, ніколи навіть не були працівниками ПРАТу.
Вони ж розказують людям, підбурюють про те, що там ми виграємо всі суди, ви праві. І зараз, ну, те, що я чую, наприклад, на засіданнях в губернатора, що сприймається лише так. Ніхто не розбирається, чи має там ця бабушка, дідушка якісь права на цю землю, чи не мають, чи були вони колись працівником, чи пенсіонери вони цього підприємства, чи вони взагалі сторонні люди. Тому що з того, що ми бачимо, цей там проект приватизації, який вони робили, вони його робили на коліні, підписували ці всі документи, взагалі сторонні люди, яких взагалі ніякого відношення до підприємства не мають. Однак на основі них зробили якісь кадастрові номери.
Адвокат від Рози Л з нами спілкуватись не захотів. І з того, що ми почули на місці, Роза, схоже, не змогла надати поліції необхідних документів, аби підтвердити свою правоту.
Ми викликали поліцію, приїхала поліція, знову запитала у них, де ваші документи на ці земельні ділянки. Тому що я зі своїми приїхала, я їх ось привезла. Керівник цього підприємства сказав: добре, давайте я на ніч забираю техніку, завтра о 8 ранку я приїду зі своїми документами, ви приїжджайте зі своїми, ми порахуємо і домовимося, хто як буде обробляти. Тому що, щоб ви розуміли, вони створили таку ситуацію, що в нас подвійні права на одну земельну ділянку. Ми з 7:30 приїхали, їх чекали. Чекали, чекали. Він не привіз документів, не прийшов домовлятися, знову загнав техніку і хоче її засіяти, цю землю.
Окрім того, ми запитали у пані юристки, чому в ПрАТ Обухівське так переконані, що жодна з цих бабусь фактично не отримала пай.
Дивіться, якби хоч один бабуся чи дідусь прийшли і показали мені акти, так як вони говорять, то це би була зовсім інша розмова. Але питання в тому, що навіть якщо їм готували якісь документи, у нас там є така частина 5 статті 116 Земельного кодексу України, яка передбачає, що перед тим, як надати земельну ділянку комусь, Треба щодо неї, ну, у власність, треба щодо неї припинити всі права в встановленому законом порядку.
Після 2013 року в Україні тривалий час не оновлювали відомості про землі у Державному земельному кадастрі. Цим скористались деякі посадовці, зокрема, тодішня очільниця Держгеокадастру Київщини Людмила Приходько. За словами представників агропідприємства, вона роками не вносила до кадастру інформацію про державні акти, які підтверджували право користування землею. Натомість видавала ділянки, які нібито вільні, але лише тим, хто попередньо підписував угоди оренди з приватною компанією.
Держгеокадастр на той час під керівництвом Приходько Людмили Олександрівни, яка зараз ну, втекла з України, просто не вносила відомості державних актів в державний земельний кадастр. Бо це якраз був злам, оцей 13-14 рік, ну, 15-й. І користуючись тим, що в кадастровій карті не лежали ніяких земельних ділянок, вона вважала їх вільними, створювала там квадратики, але квадратики створювала лише тим людям, які спершу з Розою Л укладуть договори оренди.
Сьогодні пані Приходько екстрадована в Україну і перебуває в СІЗО за захоплення понад тисячі гектарів землі під Києвом. І що ще цікаво, землі роздавали за наказом Держгеокадастру, а за таких обставин існують певні обмеження. Максимум можна отримати 2 гектари землі. Ці ж люди отримали понад 3 гектари.
З досягненням 18 років кожен громадянин України може безкоштовно отримати 5 ділянок землі. В цілому можна безкоштовно приватизувати 2,28 гектарів. Згідно зі статтею 121 Земельного кодексу України, держава може передати громадянинові не більше 2 гектарів для ведення особистого сільського господарства.
Ми не можемо стверджувати, на чиєму боці правда в цій ситуації, тим паче, що навіть судді не можуть дійти єдиного висновку. З цього приводу ми поспілкувалися з агроюристкою, експерткою в галузі земельного права. Вона пояснила, якщо землю ще не розпайовано, найважливіше довести право власності саме на посіви.
Якщо землі досі не розпайовані і власності не було, так, то важливо довести власність на посіви. Важливо довести, хто витрачався на пальне, на насіннєвий матеріал, той має право на відшкодування шкоди. І йому важливо довести, а хто зорав наступний. І тому важливо викликати поліцію, тому що дуже часто трактористи просто кидають трактор і їм дзвонять і кажуть: іди, іди через поле, іди додому, і не кажи, як тебе звати, і не кажи, хто ти, і ти не маєш документів. І такі випадки так само були. Важливо встановити, як юрист буде мислити. Важливо встановити особу відповідача, до кого звертатися з вимогами.
Хто зорав?
Найгірше у всій цій історії навіть не те, що люди ніяк не можуть поділити паї, а те, що під час повномасштабної війни, коли 17% орних земель України під окупацією, зерно на вагу золота. При цьому просто в центрі країни гектари посівів знищують у конфлікті, якому зараз точно не місце. Поки міжнародні партнери відкривають нам зернові коридори, тут кукурудза гине під колесами тракторів. І навіть не через ворога або обстріли, а просто через нездатність та небажання домовитись. Можливо, настав час не шукати винних, а знаходити вирішення. Ми обов'язково продовжимо стежити за розвитком подій та будемо тримати вас в курсі. Підписуйтесь і не забудьте поставити вподобайку під цим відео.